Доброго ранку, друзі! Доброго раночку вам з Тернопільщини. На зв'язку Тернопільська область, західна частина України, південь і помідорний край Тернопільщини. З вами знову канал Сільське подвір'я. Не знаю, про що вам сьогодні розповідати. В принципі, не знаю. Одне скажу, що йду на роботу. Поки що зранку з настроєм, а далі побачимо. І все ж таки, що вам розказати? Одне можу сказати, що дощу у нас не було. Так, трішечки поросів. Ну, для наших городів це можна сказати, що нічого. Тільки одна кукурудза видихнула глибоко, тому що їй попало нормально по заслузі між кожен листочок, і від того вона живе. А так, в загальному, ні до чого не домочило. Картопля як була суха, так і є. Один гарбуз ще може дихає трохи краще, у нього коріння під верхом. Але, як бачите, трішечки дощику, ну це замало. Це треба, щоб я в резинових чоботах йшла на роботу. От тоді у нас буде, от, от тоді у нас буде нормально на полі. Ну, якось так. Бачите, звідтам я прийшла і туди я йду. Все, пішла. А далі, може, щось побачу, то покажу. Не знаю, що вам розповідати, чесно. Це тільки для того виходжу в ефір, щоб не дати себе загубити. Якось так. Якби була вдома, можливо, вдома щось би вам і показувала. Ось така ще у нас погода. Ну, я не так хотіла сказати. Така у нас ще природа, таке у нас ще дерева. Ще бачила там е, Наталя показувала, що з горіха листя обсипається. Ну, я не знаю, у нас ще такого не відбувається. Хоча, можливо, на горіхах таке й може бути. Але Щоб в мене побачити горіх, то мені треба йти аж під ліс або в кінець нашого города, нашого поля. А так як я на даний момент не маю часу, то я спостерігаю ось таку зелену картину і ось таке голубе небо з сонечком. Трішки щось підхмарується. Дощів не обіцяють, обіцяли на три дні. Зараз щось там не спостерігається нічого. Тому думаю, що у нас буде підвищення температури. Хоча сьогодні ранком було досить прохолодно, туман був, і все нагадує про те, що ми йдемо до осені. Ми йдемо до осені. І все ближче і ближче, і все крок за кроком, чи то долинка, чи то горбик, ідемо до осені. А там дивись осінь, а там дивись картоплю копати. Після того гарбузи збирати, потім кукурудзу ламати. І все, дома робота є завжди. Дома є робота завжди. Так, подолала я той горбик, ту гору задишку. Щось кожний рік вона мені дається все тяжче і тяжче. Але нічого, на роботу ходити треба. Дякувати Богові, що вона є. Щось заробиш, щось пустиш на продукти, а щось просто поспілкуєшся з людьми. Ну, якось так. Ось така красота у мене напереді, наперед мене.
Зелена, зелена, зелена вуличка. <laughs> Як тунель. Ну, якось так. Всім гарного, спокійного дня. Мирного нам голубого неба. Дуже хочеться, щоб воно було тихе і спокійне. Чекаємо на це з нетерпінням. Божого всім благословіння. Нехай береже вас Бог. Ну і ми маємо берегти самі себе. Всього найкращого. Па-па-па-па.